Єфта, син Галаада, могутній силою. Він був сином жінки-розпусниці. Вона народила Галаадові Єфту. І дружина Галаада народила йому синів. А коли сини жінки змужніли, то вигнали Єфту, вони сказали йому: «Не матимеш спадку в домі нашого батька, бо ти є сином жінки-розпусниці». І Єфта відійшов сперед обличчя своїх братів і поселився в землі Тов. До Єфти збиралися прості чоловіки і ходили з ним. І сталося, через деякий час сини Амона воювали з Ізраїлем. І сталося, коли воювали сини Амона з Ізраїлем, то галаадські старійшини пішли в землю Тов запросити Єфту, і вони сказали Єфті: «Приходь, і будеш нам вождем, і воюватимемо із синами Амона». Та Єфта відповів галаадським старійшинам: «Хіба не ви зненавиділи мене, вигнали мене з дому мого батька і відіслали мене від себе? І як це, що ви прийшли до мене, коли зазнали утисків?» А галаадські старійшини промовили до Єфти: «Не так. Тепер ми прийшли до тебе, і ти підеш з нами, і воюватимемо із синами Аммона. І будеш нам головою усім, хто живе в Галааді». А Єфта відповів галаадським старійшинам: «Якщо повертаєте мене з вами воювати проти синів Амона, і Господь передасть їх переді мною, то я буду вам головою. Господь буде той, хто чує між нами», сказали галаадські старійшини Єфті, «якщо не вчинимо так, за твоїм словом». Тож Єфта пішов зі старійшинами Галаада, і вони поставили його над собою головою, за вождя. І виказав Єфта всі слова свої перед Господом у Масифі. Тоді Єфта послав послів до царя синів Амона, кажучи: «Що мені і тобі, що ти прийшов до мене воювати зі мною на моїй землі?» А цар синів Амона сказав послам Єфти: «Тому що Ізраїль узяв мою землю, коли він ішов з Єгипту, від Арнона до Явока і аж до Йордану. Тож тепер поверни їх із миром». І з цією вісткою посли повернулися до Єфти. І знову послав Єфта послів до царя синів Амона, кажучи: «Так говорить Єфта: не забрав Ізраїль Моавської землі, ні землі синів Амона, коли йшов він з Єгипту, але пішов Ізраїль по пустелі аж до Червоного моря і прийшов аж до Кадиса. І послав Ізраїль послів до царя Едома, кажучи: ми пройдемо через твою землю. Та не послухав цар Едома і відіслав до царя Моавського, і той також не погодився.
Тож Ізраїль осів у Кадесі. Він перейшов по пустелі, обійшов землю Едома та землю Моава, пройшов на схід сонця до землі Моава, і вони отаборилися на другому боці Арнона. Він не заходив у границі Моава, бо Арнон був границею Моава. І послав Ізраїль послів до Сиона, царя Есевона, аморейця, і сказав йому Ізраїль: «Пройду через твою землю аж до мого місця». Та не забажав Сион, щоб Ізраїль пройшов через його околиці. І зібрав Сион увесь свій народ, отаборився в Ясі і воював з Ізраїлем. І Господь, Бог Ізраїля, передав Сиона і весь його народ в руку Ізраїля, і він розгромив їх. Тож Ізраїль успадкував усю землю Аморея, який жив на тій землі, і успадкував усю околицю Аморея, від Арнона і аж до Явока, від пустелі і аж до Йордану. І тепер, коли Господь, Ізраїльський Бог, вигнав Аморея сперед свого народу Ізраїля, то ти візьмеш у спадок її собі. Хіба не те, що дав у спадок тобі твій Бог, Хамос, це успадкуєш? А все, що передав перед нами в спадок Господь, наш Бог, цього спадкоємцями будемо ми. Тепер же чи ти кращий від Валака, сина Сепфора, моавського царя? Хіба він дійсно боровся з Ізраїлем? Хіба він справді воював із ними при проживанні Ізраїля в Есевоні та в його дочірніх поселеннях, в Язирі та в його дочірніх поселеннях і в усіх містах, які біля Йордану, триста років? Чому ви не спасли їх у той час? Я не згрішив проти тебе, а ти чиниш зі мною зло, воюючи зі мною. Нехай судить Господь, який сьогодні судить між ізраїльськими синами і між синами Аммона. Та цар синів Аммона не послухався, він не прислухався до слів Єфти, які той відіслав йому. І був на Єфті дух Господній, і він пройшов землю Галаадську і Манасії, і перейшов Галаадську варту, а від Галаадської варти на другий бік, до синів Аммона. І дав Єфта обітницю перед Господом і сказав: «Якщо ти дійсно видаси мені синів Аммона в мою руку, то буде, що хто тільки вийде з дверей мого дому мені назустріч, коли я повернуся в мирі від синів Аммона, то належатиме Господу, і принесу його у всепалення». І перейшов Єфта до синів Аммона воювати з ними, і Господь передав їх у його руки. І він розгромив їх дуже великою поразкою від Ароїра і аж до підходу в Двадцять міст, аж до виноградників Авела. І були посоромлені сини Аммона перед ізраїльськими синами. І прийшов Єфта до Масифи, до свого дому, і ось його дочка вийшла йому назустріч з тимпанами і хорами, а вона його улюблена, єдина, і не було в нього сина чи дочки, тільки вона. І сталося, коли він побачив її, то роздер свій одяг і сказав: «Горе, дочко моя, на дорозі ти мені стала, поганим стало це в моїх очах. Я ж відкрив мої вуста про тебе до Господа і не зможу відвернути». А вона сказала йому: «Батьку мій, якщо про мене відкрив ти свої вуста до Господа, чини зі мною так, як вийшло з твоїх уст, тому що для тебе вчинив Господь помсту над твоїми ворогами, над синами Аммона». І вона сказала своєму батькові: «Учини зі мною таким чином. Дай мені два місяці, і піду, і вийду на гори, і оплачу моє дівоцтво, я та мої подруги». І він сказав: «Іди». І відіслав її на два місяці. І пішла вона та її подруги, і оплакала своє дівоцтво на горах. І сталося, що після закінчення двох місяців вона повернулася до свого батька, і Єфта виконав свою обітницю, яку він дав, і вона не пізнала мужа. І стало заповіддю в Ізраїлі, щоб з року в рік ізраїльські дочки ходили оплакувати дочку Єфти Галаадця чотири дні на рік.